Винороб Ковач каже, вино починається з винограду.
Основа основ — це якісний виноград. Коли він є хороший, якісний, то, чесно кажучи, треба дуже постаратися, щоб його спортити настільки, щоб вийшло погане вино. Це вже, в принципі, декілька тонкощів, і вино у вас завжди буде гарне. Але це не має бути сорт гібрид, тобто Ізабелла чи Лідія, Делавара. Це має бути чи наша Кадарочка. В нас на Закарпатті прекрасно плодоносять десятки європейських благородних сортів. Червоні, ті ж Каберне Совіньйон, Мерло, шикарний сорт Цвайгел на Берегівщині, австрійський. З білих особливо, тому що Закарпаття — це однозначно край білого вина, це мускатна група, Мускат Оттонель, Іршаї Олівер, Мюллер Тургау, Різлінг рейнський, Різлінг італійський, навіть Шардоне. У нас чудово це все плодоносить. Група Піно, білі, червоні. Тому, якщо хтось вважає, що Закарпаття — це край Ізабели, дуже помиляється.
Закарпатський винороб сьогодні – це не та людина, яка працює за дідівськими методами, каже чи не найвідоміший у краї майстер Oleksandr Kovach. Сучасний процес виготовлення вина ґрунтується не тільки на традиціях, але й на сучасних технологіях.
Вино — це гарний виноград і хороші санітарні умови. Хороші санітарні умови. Без цього не буде нічого, тому що ми на початку зародження вина вже його можемо інфікувати. І в результаті у нас народиться хворе вино, яке, в принципі, тільки вилити. Більше ні на що не годиться. Тому в процесі виробництва санітарні умови, ці ж дробилки, преси, шланги, не полінуйтеся їх помити, не полінуйтеся постерилізувати. Ту саму бочку. Якщо ви думаєте, що 30-річна бочка вам дасть хороше вино, то ви дуже помиляєтесь. Вона вам не дасть нічого, крім хвороб і проблем. І коли говорять про те, що в цій бочці мій дідо робив гарне вино, то, можливо, воно в нього колись і було гарне. Але ви нікуди не відійдете від того, що маємо насправді. Бочка працює всього 5, максимум 6 років. Все. Далі ще років 5 її можна використовувати як тару. Але затрати на її стерилізацію будуть набагато більші, ніж використовувати нержавіючу ємність або стекло. А після 10 років ви вже отримаєте тільки проблеми. Причому затрачаючи величезні і кошти, і сили, бо винести бочку з підвала, помити і занести — це проблема. Розумієте? Набагато краще взяти стекляний бутиль або нержавіючу ємність. Тому бочка — це величезна відповідальність. І не треба дивитися на те, що у вас там є парк старих бочок, за якими максимум плаче вогонь на шашлик або в музей.
Да, бочку обновити — це великі гроші. Парк тари взагалі в виноробстві — це саме дороге. Парк тари. Тому що це справді дорого. Але все залежить від того сегменту вина, яке ви хочете отримати. Хочете хороше, якісне, дороге вино, значить, ви мусите придбати бочку. Да, вона сьогодні коштує вже 10 гривень літр. 200-літрова бочка — 2000 гривень. І вона всього на 5 років. Ну, інакше не буває. Чудес не буває. Ви не можете виготовити у старій гнилій бочці хороше вино.
Узагалі ж, розповідає винороб Ковач, аби вдавалося справді добре вино, слід виготовити його зо два десятки разів. А значить, робити це 20 років. Тим особливо і корисні поради досвідченого майстра, який охоче продовжить ділитися вміннями. Далі буде про те, що варто, а що ні, додавати у майбутнє вино.